Плануєте проживати в Лейпцизі? В цьому відео ми розкажемо вам про те, як зареєструватися в Лейпцизі, отримати допомогу та поселитися в Німеччині. Щоб вас прийняли в Лейпцизі, наразі вам потрібно мати дозвіл на постійне проживання. Для цього вам треба зареєструватися в органах місцевої влади. Вам знадобиться паспорт і постійне житло в Лейпцизі, для підтвердження наявності якого необхідно дійсне підтвердження власника, який надає житло. Оскільки переміщені особи з України можуть законно перебувати в Німеччині та Європейському Союзі впродовж не більше дев'яноста днів у період в сто вісімдесят днів, в них є змога подати заяву на отримання дозволу на тимчасове проживання. Люди, які живуть у Німеччині, повинні зареєструватися у відповідних органах влади. Це значить, що їм треба повідомити офіс реєстрації жителів, хто вони і де живуть. Дозвіл на тимчасове мешкання називають тимчасовий сертифікат. Він обов'язково потрібний для отримання переваг, таких як базове страхування згідно з Кодексом соціального забезпечення два або Закону про переваги шукачів притулку. Наразі в Саксонії прийом переміщених осіб-мігрантів припинено. Це значить, що наразі вітальний центр відвідує набагато менше осіб, ніж то було в травні. Дізнатися, які пропозиції та послуги наразі доступні у вітальному центрі, можна за посиланням. Зазвичай муніципальні послуги можна замовити у вітальному центрі. Наприклад, це може стосуватися догляду за близькими, які хворіють або потребують догляду, догляду за дітьми, психосоціальної допомоги, поради щодо кредитування та багато чого іншого. Персонал спрямує вас до відповідних закладів і консультаційних центрів. Інформацію про вітальний центр у Лейпцизі ви можете побачити на екрані. Наразі вітальний центр Лейпцига можна відвідати тільки за попереднім записом. Для цього вам потрібно перейти на офіційний сайт та заповнити інформацію про себе. Якщо вам потрібна допомога в пошуку квартири, ви також можете попросити таку допомогу у вітальному центрі. Щоб більше дізнатися про консультаційні центри, органи влади, контактні дані та служби підтримки, ви також можете використовувати мапу міста.
Якщо ви з дітьми, то в них також має бути дійсний ідентифікаційний документ або свідоцтво про народження. Якщо вам не вдалося привезти такі документи з собою, дітей необхідно тимчасово зареєструвати на батька або мати. Без ідентифікаційних документів зареєструватися в Лейпцизі неможливо. Доки проблему не буде вирішено й ви не отримаєте нові документи, ви зможете жити в центрі прийому. В Лейпцизі є два такі заклади. Ви можете подати заяву на отримання нових документів у посольстві або консульствах. Якщо ви переїжджаєте в межах Німеччини та не отримуєте переваги, то ваша посвідка на тимчасове проживання не має жодних обмежень. Наприклад, вимога наявності житла. Ви можете переміщуватись за власним бажанням, без необхідності повідомляти органи влади Лейпцига. Слід тільки пам'ятати, що в Німеччині вам потрібно звернутися до нового офісу реєстрації жителів протягом двох тижнів. Це можна зробити в будь-якому бюро консультації жителів у вашому новому місці проживання. Для цього ви можете показати свою нову угоду про оренду житла або підтвердження від надавача житла і свій ідентифікаційний документ. Однак, якщо ви отримуєте переваги і залишаєте юрисдикцію органу, від якого ви отримуєте переваги, ви маєте подати у відповідний орган заяву про переїзд і перереєстрацію. Наразі це можна зробити, відправивши неофіційне електронне повідомлення відповідному працівнику. Після цього орган у вашому новому місці проживання відправить головну інформацію органу в вашому минулому місці проживання. Якщо ви хочете залишити Німеччину, але ви вже зареєстровані та отримуєте переваги, необхідно скасувати реєстрацію в бюро з реєстрації. Для цього існує спеціальний бланк. Вам потрібно заповнити та відправити його з копією вашого ідентифікаційного документа на електронну пошту. Якщо ви отримуєте переваги, ви також повинні повідомити відповідний орган про вашу поїздку. Якщо ж ви не зареєстровані та не отримуєте жодних соціальних переваг, вам треба тільки дотримуватися вимог до виїзду в країну, до якої ви прямуєте.
Зазвичай під час відвідування органів влади можливо попросити надати перекладача. Для цього Бюро соціального добробуту та Центр зайнятості користуються, зокрема, службою «Спринт». Ви також можете попросити перекладацьку підтримку в університетській лікарні. Це можна зробити телефоном або електронною поштою під час призначення візиту до відповідного органу влади. Пропонуємо вам перелік застосунків перекладачів, посилання які ви зможете знайти в документі в описі під цим відео. Крім того, ви можете скористатися волонтерськими спонсорськими програмами, які зводять переміщених осіб і волонтерів, які допомагають у щоденних справах з органами влади, наприклад, у ролі перекладачів і лінгвістів. Консультаційні центри з питань міграції – це заклади, які керуються різними агенціями, які надають спеціалізовані консультації особам щодо питань інтеграції та переїзду до Німеччини. Повний перелік цих центрів ви зможете знайти в документі в описі під цим відео. Завдяки цим порадам ви зможете не тільки безпечно подорожувати Німеччиною, але і отримувати допомогу. Ви завжди можете звернутися за допомогою в вітальні та консультаційні центри. Бажаємо вам безпечної подорожі!